Кажуть, що ти ближче до Бога. Миколайчику, Миколайчику, ти до нас приїдь на трамвайчику, візьми сито в руки, щоб сіяти, щоб лихо із долі провіяти, нам би спокою й миру Україну, в нашу любу і милу Україну, щоб люди від кулі не гинули, щоб роки із злиднями згинули. Ще за діток попросю тихесенько, збережи від ракет їх малесеньких, дай у битві наснаги устояти, будемо за то Бога молити.